Оце ми з Максом їдаки. По нам видно, що ми стукаємо, а? Макс, хто з нас прожора, а? Ну, коротше, це я Максу забиваю холодильник.
Я прожора, я прожора, да. И это про меня, да.
А потім ви зрозумієте, чому саме йому забиваю. Зараз поки що нічого не скажу. Так, ми ще так не скуплялись. Ні, ми скуплялись по-різному. Ми вже що тільки не, не купляли. І мізки, і світильники, і чому ми тільки не брали. А зараз ми з Максом. Завтра у нас новоселье. От ми взяли шампанське, взяли знову по скидці Філадельфії набрали.
Да.
Це ми були в Екшені, набрали оці ленти, оці стрічки, поняли?
Купили кофе по скидке.
п'ятдесят відсотків знижка, ну як не взяти? Колбаска, сир, багетики наші любимі. М-м-м, ще таку каву взяли, все, все по знижкам, все по знижкам. Ух, а тепер доїхати додому.
Мне вот это взяли. Всегда.
Мені ще розбирати, боже мій, шкаф поставлен, все вже поставлено. Е, собраний комп'ютерний столик, кресло, дзеркало, все.
Ой, блядь.
Залишилося свіжий шкаф. Вчора в Макса шкаф, все його склали, сьогодні мені треба моє. Поубирати. А застеляти ще не можу сильно, бо ще е, вистирані е, мої всі дорожки, вони ще вологі, так? Але, але вже буде чистенько. І все приготовлю на завтра, відварю. І буду завтра олів'є, шубу, стільки готувати. З Максом буду його вчити.
Кстати, мы взяли, мы взяли вот этот сыр по скидке по семьдесят с чем-то центов, да, взяли?
Буду його вчити. Да, по Lidl Plus, по Lidl Plus.
По Lidl Plus, да.
В той раз ми забули пробити Lidl Plus, в цей раз ми не забули. А коли я приїхала, я навіть не знала, що є Lidl, Lidl Plus знижка.
Такой вот.
Зараз уже ми з Максом вже багато чого знаємо.
Это тоже по скидке, кстати, евро тридцать.
Боже, осталося, це вже що перезуміли, я вже так затарила. Сьогодні привезли і, і пральну машину, привезли і морозильну камеру, таку, як у мене вдома була. Так що у нас ще холодильник і морозильна камера. І буду делать заморозки, котлетки, все туди буду кидати. Боже, яка хазяйка, я сама в шокі. Ну кому же ж повезе? Ну кому же ж повезе? Цікаво кому, ну? Поки повезло Максу з такою мамою. Так, Макс?
Да, мне очень повезло с мамой.
Ну, ну скажи, ну скажи, синок.
Я з... Завидуйте молча. Просто завидуйте.
Все, а ще квіточки купили.
Мама у меня самая лучшая. Вот я даже в новых штанах, это она мне купила.
Да. Квіточки. Короче, о, комусь ви набрали, синок, ми такі прожори.
Да.
Такий ремонт все зробити, та, звісно, треба їсти. Ну все, ми поїхали. Господі, тепер тільки доїхати до хати. Ми ще так не затарювалися.
Tanzen? Ich will nicht. Смотри, какая собачка офигенная. Та ты шо? Та ты шо?
Я так передивилася, а потім сюди.
Ой. Lass uns, lass uns. Komm.
Наш коник, німецький коник з залізними яйцями.
Lidl. Который нам отдали в натуре.
Ох, вирубай.
Железными яйцами.
Вирубай.
Вырубаем.